Добре, щодо порад до вивчення мов, також хотілося включити окремою темою, які пояснення, чому існуюча система вивчення, існуюча система освіти вивчення мов у школі, у вузі, навіть в приватних закладах, як часто не працює. Я спробував виділити якісь основні моменти, чому це не працює. По-перше, що, як правило, роблять на мовних заняттях у школах та вузах звичайної системи. По-перше, вони вивчають граматику, по-друге, роблять багато вправ з граматики і, по-третє, перекладають великі тексти. Це майже єдине, що вони роблять на цих заняттях. Що не роблять на цих заняттях? По-перше, не вивчають фонетику взагалі систематично на кожному уроці і не роблять фонетичні вправи з аудіо. Тобто, можливо, на якихось там перших уроках щось таке робиться, але потім цим систематично не займаються. Це по-перше. По-друге, не слухають аудіозаписи, записи для аудіювання, для сприйняття на слух взагалі, як правило. Цим ніхто не займається, або займається цим не систематично. Це має бути на кожному уроці. Далі, не вивчають окремими курсами лексику, як правило, в діалогах, яка має бути начитана і знову записана. Цим ніхто, як правило, не займається, або займається несистематично, не на кожному уроці. І нарешті, не спілкуються виключно мовою, яку вивчають. Тобто я постійно чую, що на уроках з англійської мови там, чи з німецької спілкуються українською або навіть російською мовою, або якимось іншими, але не мовою, яку вивчають. Тобто там одна-дві, тобто учні самі не спілкуються або чують там декілька фраз буквально від викладача, все інше у них йде мова, робоча мова у них є, скажімо, не мова, яку вони вивчають. Тобто це можливо для першого рівня. Але якщо це систематично робиться до рівня 2, B1, B2, то це просто жах. Так, відповідно, ця система, як ми бачимо, яку вивчають, яка використовується в нашій системі освіти, вона не побудована на спілкування та сприйняття на слух. Тобто вона зорієнтована тільки на безмовну роботу з текстом. Розумієте? Тобто вона просто не спроможна навчати спілкуватися. В чому тут проблема? Як кажуть мовознавці, мова має дві основних функції. Це обмін інформацією та впізнання. Тобто, якщо ми тільки перекладаємо тексти і вчимо тільки для перекладу, тобто теоретично друга частина мови, впізнання, можливо. Тобто ви можете отримувати інформацію тільки читаючи тексти. Але це не є першорядна функція мови. Першорядна функція мови – це спілкування між людьми, один з одним. Тобто обмін інформацією. Таким чином, якщо ми вивчаємо мову, але не орієнтуємось не на фонетику, не на аудіювання, не на спілкування, <laughs> ви не виконуєте просто першу функцію мови. Ви не готуєте людину до спілкування. Отже, це головна причина, чому наша система не готує студентів, учнів, власне, до спілкування мовами. Вона просто до цього не налаштована. Дякую за увагу.